Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
А ми поки традиційно почнемо, знаєте, йти крок за кроком, як ми завжди щоранку йдемо. А у нас на черзі зараз погода. Наші чергові кореспонденти фактично фіксують, що відбувається. Фактично фіксують, замовляюся, фактично фіксують. Тренуємо ще й апарат мовний зранку самого. От на черзі у нас хто сьогодні?
Антон Пшеничний сьогодні з нами чергує, він на зв'язку, і він, власне, знає і все про погоду, і не лише.
Точно.
Тоха, привіт тобі, доброго ранку.
Колеги, доброго ранку. Що від синоптиків маємо? Я скажу вам одразу, що синоптики жодних сюрпризів нам сьогодні не обіцяють, надзвичайних новин для нас у них немає. І вони кажуть те, що кажуть буквально, я не знаю, скільки вже, два-три тижні. Сьогодні буде дощити. Майже всюди, але не сильно. Опади мають бути короткочасні і дрібні. Хоча деякі сухі області на погодній мапі України все ж є. Це частина західних областей і одна на півночі. Якщо ж говорити про температуру, то тут у нас все без змін порівняно з попередніми днями. На сході короткочасні дощі очікуються протягом дня. Прояснення будуть. Повітря в регіоні вдень прогріється до десяти-дванадцяти тепла. На півдні дощі також переважно незначні, короткочасні. Протягом дня обіцяють прояснення. Температура в більшості областей та в Криму прогріється до одинадцяти-тринадцяти градусів, лише в Одесі на градус тепліше до плюс чотирнадцяти. На заході опади оминуть Закарпаття, Волинь та Рівненщину. У решті областей регіону обіцяють невеликі опади, але протягом всього дня повітря в регіоні всюди прогріється до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тепла. Лише в Ужгороді буде тепліше і не на один, не на два градуси, а аж до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти з плюсом. На півночі не дощитиме, лише на Житомирщині. Решта областей регіону опади періодичні, короткочасні, невеликі. Стовпчики термометрів на півночі прогріються до чотирнадцяти-п'ятнадцяти з плюсом. В центрі опади незначні, але буде дощити також протягом всього дня. Прояснення обіцяють, і термометри в центрі сьогодні покажуть тринадцять-п'ятнадцять тепла. У Києві обіцяють нам весь день хмарний абсолютно і обіцяють нам те, що е, короткочасні невеличкі дрібні дощі, які зараз можна зафіксувати в деяких районах столиці, вони припиняться в день, а ввечері знову, е, знову з'являться і будуть трошечки дратувати. І повітря в столиці сьогодні прогріється до одинадцяти тепла. Традиційно згадаю про погодні рекорди. Так, найтепліше двадцять перше квітня за історію, за всю історію погодних спостережень столиці зафіксували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тоді було двадцять вісім градусів тепла, а ось мінімум був у тисяча вісімсот дев'яносто третьому, і тоді було мінус чотири.
На цьому теми погоди закриваємо і побачимося з вами вже менш ніж за півгодини. Будемо говорити про зовнішню рекламу в українських містах, який оголосили війну. І йдеться саме про вивіски незаконні. Наприклад, у Києві лише в березні комунальники демонтували близько двох тисяч незаконних рекламних конструкцій. Але в столиці ще прибирати і прибирати. А чи є на мапі України міста, які вже побороли цю рекламну проблему, я розповім вже близько сьомої тридцять. Колеги, дочекайтеся. Вам слово.
Ну,
От, до речі, теж, знаєш, це те, коли ти їдеш вулицями міста, а, і за кордоном особливо, і ти розумієш, що не так. От, от, от ти не можеш пояснити навіть собі, але це відчуття якоїсь чистоти абсолютно, стерильності.
тому що вся їхня зовнішня реклама входить в архітектурний ансамбль і якось так дуже органічно його доповнює.
І не відволікає водіїв.
На відміну, так, на відміну від нас. Ну що, тоді розпочинаємо велике прибирання саме вже з зовнішньої реклами. Розумієш, до Великодня прибралися, тепер треба ще вулиці міст почистити від усього всього яскравого, зайвого і того, що абсолютно неорганічно е, оком вбачається.
Я кажу, якщо тепла нема, то давайте працювати на суботник всі. Спасибі. Антон Пшеничний, дякую.